Зоомародер знову подався у турне окупованими територіями. Власник кримського сафарі-парку «Тайган» Олег Зубков цього разу вирішив врятувати левеня в Мелітополі, яке конфіскувала в місцевих окупаційна прокуратура. Звірятко травмований кримський бізнесмен, що має тісні зв'язки з окупаційною владою, не упустив можливості задарма поповнити власну колекцію. Чоловік, що всюди супроводжує Олега Зубкова, відомий колаборант Владислав Семенов. До Великої війни він був заступником директора Мелітопольського парку, звідки й передали левеня до Криму. Семенов задовго до війни мав російський паспорт, родинні зв'язки з ФСБшниками з Москви, а після окупації працює на зятя гауляйтера Балицького та навіть був співорганізатором фейкового референдуму в Мелітополі.
Вам огромное спасибо.
Спасибо. Действия.
Еще не последний день увидимся.
Да, жизнь большая, увидимся.
И я верю в лучшее.
Щойно левеня завантажили до машини, Зубков зі свитою відправився до заповідника Асканія Нова на Херсонщині. Там, як і всюди, позиціонував себе як фахівця з російських законів та будівництва зоопарків, а головне – пригледів екзотичних тварин для своєї колекції. Щоб закріпити взаємовигідну дружбу, Олег Зубков підписав угоду з так званим директором заповідника Дмитрієм Міщеряковим, якого без жодного досвіду відрядили пиляти Асканію Нову аж із Росії.
Вот. Ну и обмен животными, которые никто не запрещал. В Аскании Новой есть удивительные животные, которые живут на других континентах, которые для нас сегодня недоступны.
Жодна вилазка до новоокупованих територій не обходиться без згадки покровителя Олега Зубкова, окупаційного глави Криму Сергія Аксьонова. Він і вирішить проблеми на блокпостах, і познайомить з усіма потрібними колаборантами.
Проходят под патронатом личным главы республики. Не всегда мы ставим в известность его об этом, но если какие-то ситуации возникают, требующие вмешательства главы республики, он моментально приходит на помощь, поскольку он знаком и с представителями военных администраций, и с вновь избранными губернаторами новых областей, и с э, э, силовыми структурами новых территорий. Поэтому э, Сергей Валерьевич — это наш, э, главный наш пропуск.
Олег Зубков – зоомародер зі стажем. Лише через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення почав турне окупованим українським півднем у пошуках поповнення для ялтинського зоопарку «Казка» та сафарі-парку «Тайган», що біля Білогірська. У зоопарках Донеччини і Запоріжжя крав ведмедів, левів та інших звірів і птахів. Але найвідоміша здобич Зубкова – херсонський єнот, якого він поцупив під час втечі росіян з Херсона, і який вже має потомство у Криму. Заручниця з Феодосії Ірина Данилович має ураження мозку і, можливо, перенесла інсульт. Серйозні неврологічні порушення виявила незалежна експертиза медичних документів браниці, інформує правозахисна організація «Зміна». Обстеження, проаналізовані незалежними фахівцями, провели під тиском адвокатів і правозахисників. Родичі змогли отримати необхідні документи лише коли Ірину Данилович вивезли з Криму до колонії Зеленокумська у Ставропольському краї Росії. Кримську медсестру рішенням окупаційного суду загратували на сім років. Після викрадення навесні минулого року жінку, яка не приховувала своєї проукраїнської позиції, звинуватили у виготовленні вибухівки з медичними голками. Потім катували і відмовляли в медичній допомозі, поки Ірина Данилович не втратила слух на ліве вухо та не почала періодично непритомніти. дев'яносто мільйонів російських рублів може вторгувати окупаційна влада Криму за квартиру родини Володимира Зеленського в Ялті. Про це пишуть російські пропагандисти з РІА Новості, посилаючись на оцінку ріелтора елітного майна. На його думку, апартаменти у сто двадцять квадратних метрів, які належать дружині президента України, ексклюзивне місце, бо мають вид на море та Лівадійський палац. Квартиру в унікальному житловому комплексі на південному узбережжі виставили на фейковий аукціон після так званої націоналізації окупаційною владою. Поки немає господарів, росіяни хочуть виторгувати за квартиру якнайбільше, щоб, за їх словами, витратити на підтримку окупаційних військ. Росія хоче стягнути з України компенсацію за водну блокаду Криму через окупаційний Верховний суд півострова. Там зареєстрували позов про стягнення понад трьох трильйонів рублів, нібито на користь усіх кримчан.
Розповів спікер окупаційного парламенту Криму Володимир Константінов. Нагадаю, подачу дніпровської води до північно-кримського каналу припинили після окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Після початку повномасштабного вторгнення минулого року росіяни відновили постачання, що називали однією з перемог. Однак власними руками знищили греблю Каховської ГЕС у червні та знову висушили Північно-Кримський канал.